Вже третій місяць фактично, з березня місяця, коли ми розуміли, що Російська Федерація ціленаправленно б'є по об'єктам генерації. Можна було щось, якийсь план уже, групу зібрати, вже можна було б цю групу. Це зараз ми тільки групу цю збираємо.
І ці атаки продовжаться, тобто ми ж прекрасно розуміємо це.
Ну, звичайно.
До речі, хочу приклад навести. От житомиряни мені розказували, що у місті не виключається світло. Я собі подумав, от яка молодець місцева влада, прогресивна, от знайшли вихід з ситуації.
Прогресивна.
А виявляється, що так співпало. Вони просто ще кілька років тому заклали фундамент того, що дає їм можливість генерувати для власних потреб додаткову електроенергію. І ми зараз не зможемо дійсно приймати якісь ті рішення, які дадуть можливість от стратегічно закладати такі речі. Нам треба тактичного рівня приймати рішення. І я вам скажу, з тієї інформації, яка є, дуже критична ситуація. Це Харківщина. Ми розуміємо, вона усугубляється не тільки відсутністю власної електроенергії, а й постійним продовженням обстрілів. І це дійсно той регіон, який зараз є пріоритетний у цьому контексті проблемним регіоном. До речі, Одещина теж.
Там немає своєї
Абсолютно. Немає.
Київ, Київська
генерації абсолютно.
В Одещині все дуже складно.
область. Київ, Київська область, де сконцентрована величезна кількість і стратегічних підприємств, і, в принципі, вона потреба величезна. Тобто ще є й нерівномірне споживання, треба тут баланс шукати, треба залучати фахівців і спільно знаходити ці рішення. Ну, тобто, ви говорите з березня. Ну, то, власне, у березні-квітні і треба було збиратися, але добре, ми не будемо зараз казати, що треба було тоді робити, давайте говорити, що зараз робити. Негайно от збирати, як там, оперативний штаб, хай буде оперативний. На базі Кабміну, окей, найбільше має можливостей, це без питань. Тут не принципово. З залученням органів місцевого самоврядування, з залученням представників енергетичних компаній, шукаємо спільне рішення, приймаємо рішення і інформуємо, комунікуємо з людьми. Бо якщо нічого їм не розповідати, а потім стикнуться, люди самі будуть шукати способи вижити, і ці способи можуть полягати в тому, що вони просто звідси поїдуть. Тому що нам до останнього, от Германа Галущенка згадували, до останнього розповідали, що не планується підвищення тарифів. От є мораторій до кінця травня, потім бац, за добу до 1 червня що зробили? Прийняли рішення.
Так це ще не все підвищення тарифів, нам треба більше.
Так от, тому відверта, чесна комунікація з людьми – це теж, напевне, те, що потрібно робити.
Щоб було потім підвищення.